Культурний десант почався з того, що я себе відчував дуже слабким і неспроможним, і я розумів, що я не вмію стріляти, я не вмію там бути солдатом. А що я вмію? Я вмію керувати за допомогою творчості станом людей. І тут я бачу, що всі в хіровому стані. Реально, ну, типу, стрес, не сплять. Я розумію, що це для психіки погано. Я приходжу до командира і кажу: Ілля Сергійович, дайте мені, будь ласка, дозвіл попрацювати з людьми, я зможу за 20 хвилин зробити так, що вони розслабляться і зможуть поспати ті, хто з чергування. Він каже: ну давай. Я прийшов, і це от якраз був той перший раз, який спрацював офігезний. На мене спрацював я.
Це який був період?
Та може десь через півтора тижні чи через 2 тижні після початку.
Як ти їх розслабив?
Я вийшов до пацанів, ну там сказали зібратися в спільному чаті.
Да.
Я вийшов, кажу: так, друзі, почнемо з того, що Регіну я не їбав. І все, всіх розриваю, тому що багато у кого це запитання в голові, знаєш, типу, ну, щоб ми в війську, я дуже часто стикаюся в тій чи іншій формі з цим запитанням. Ну і це було сказано провокація, ну, що це в той момент різко, отак ось з цього, і вони починають ржати, і все, і вони все те, що було до цього, відрізано. І вони вже починають варитися в інших думках, яких до цього не було. Тож це новий простір, знаєш, як нове вікно.
Зміна контексту, да?
Психіці, да, нове вікно відкривається. І далі, вже там починаючи з рєшки, я починаю розказувати, як я тут опинився. Чуваки, я в'їхав в Миколаїв. Я думаю, що кожен з вас була своя там історія, як це відбулося. Далі стендап. І потім якихось пару віршів там з тієї програми, там гумористичних. Потім з гумористичних вже якісь патріотичні. Ну це щоб не були патріотичні якісь речі, це було більше про внутрішню мотивацію, про те, що дає нам сил, як то кажуть. І ну реально 15 хвилин і ну, зовсім інші люди перед тобою сидять.
А командир був при цьому?
Ні, його не було. Він взагалі не знав, хто я. І це дуже круто було, тому що мені потрібно було з нуля довіру цю завойовувати. І потім просто вже десь тільки через півтора місяці, коли вийшло Олега Скрипку затягнути до нас, він приїхав, виступив для нашого особового складу.
В Одесі.
Да. І Скрипку відвозили на вокзал, відвезли, і потім їдемо, вже комендантська година, і блокпост, Ілля Сергійович починає пароль шукати, а хлопець бачить мене, каже: Коля Сєрга, така честь вас тут побачити, дякую вам. Їжджайте. І він такий, хм. Я паралельно з цим почав збирати різну, там, тоді ж не було броніків, там, коліматори і так далі. Ніхто не розумів, що потрібно.
Да.
Я почав збирати це на особовий склад, з яким я служу. Там щось розмутив, там щось знайшов, там ті продають, у тих є гроші, поєднав. І мені Ілля Сергійович викликає, каже: так, давай ти будеш, я тебе знімаю з чергувань, ти будеш займатися забезпеченням гуманітаркою. А вже почала розганятися тема з концертами. Я кажу: давайте. І по ітогу я просто свою зарплату, яка там ЗСУшна приходить, віддаю своїй колишній помічниці. Кажу, займався напрямком гуманітарки, а я занурюсь типу, в концертну діяльність.